Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную загадки про правила дорожнього руху. Слухайте, подумайте та скажіть мені, будь ласка, відповідь. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Що це, дітки, як ви гадаєте? Правильно, це світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Правильно, дітки, це пішохідний перехід. На нього називають зебра. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики і дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують, симпатичні всі на вроду. Наші дітки хто? Пішоходи. Правильно, малята. Це водієві розповість, передбачить швидкість, випадковість, стоїть біля дороги, як маяк, наш добрий друг. Хто, малята? Дорожній знак. Вони дуже допомагають водіям. Ви праві, дітки. Дякую за увагу, дітки. Ви великі молодці.